Ми будемо з вами разом коштувати добовий польовий набір для наших котиків-захисників. Швиденько розрізаємо. Відкриваємо. І що у нас тут? Поділено. Ну що, як бачите, раз, два і три. Не для продажу. <laughs> Розпаковуємо перший. Що у нас в першому? Дивимося. Печиво крекер, волога серветка, ложка з вилкою, салфетка і кава натуральна. Далі, що у нас тут? Каша рисова з куркою і овочами. Мусимо відкрити, щоб попробувати і розуміти, чим годують наших захисників. Пробуємо. Ну що, пахне кашею. <laughs> Тихо, достаємо ложку. А, ще цукор є до кави. Мусимо все пробувати, щоб знати, чим годують наших хлопців. Ну, звичайно, це, звісно, краще підігріти. Їсти можна, скажу вам так. Це, я так розумію, був сніданок. Це, скоріш всього, обід, бо він більший. Поїхали. Дивимося. Крекер, сухарики, чорний хлібчик. Далі, що у нас? Вітамінний джем, цукор, перчик, ложка з серветкою, сіль, волога серветка. Це що у нас? І чай чорний. Тут у нас що? Борщ з м'ясом з яловичини. Прикольно. Такий обід нормальний, слухайте. І ячка з свининою. Окремо попробуємо потім борщ. Далі дивимося вечерю. Білий хліб, висушений крекер, ложка вилка з серветкою, чорний чай, волога серветка, мед натуральний і цукор до чайочку. І що у нас ще сіль? Ще сіль. А це у нас на вечерю що? Ой, картопля з свининою. Нічого собі, ну це хочеться попробувати картоплю з свининою, я ще так не їла. Ого, одна. Нічого собі, гляньте. Одне м'ясо. Чи що це таке? Ммм, це картопля, боже, дівчатки, реально смачно. Дивіться, картопля з м'ясом. Це дуже смачно. Ну, що я можу сказати? Годують наших хлопців. О! Слава нашим захисникам і дуже дякую кожному, хто нас захищає і дарує нам життя. Кожен українець повинен розуміти, що ми живі завдяки геройству наших захисників, які віддають своє здоров'я, своє життя заради нас, заради вільної України. Слава нашим захисникам! Слава народу України! Тримаємося разом. Все буде Україна!